Добрий день! Розглянемо тему налаштування довідників типів та розмірів шин. Перед веденням обліку роботи автомобільних шин необхідно створити довідники типів та розмірів шин. Створення відповідних довідників у комплексі здійснюють в підсистемі «Облік автотранспорту» в модулі «Налаштування». При формуванні довідників слід дотримуватись певної послідовності. Спочатку створюється довідник «Типи шин», а потім довідник «Розміри шин». Перед формуванням довідника розмірів шин повинні бути заповнені в системі загальні довідники, в модулі «Номенклатура і ціни», довідник номенклатури, одиниць виміру та прайс-листи за потреби. Розглянемо створення довідника «Типи шин». Створення відбувається в підсистемі «Облік автотранспорту» в модулі «Налаштування» на закладці «Довідники. Типи шин». По пункту меню «Реєстр», «Створити» або по клавіші Insert створюється запис типу шин. У полі «Код» встановити довільний код. У полі «Найменування» вказати зрозуміле найменування типу шин та натиснути ОК. Запис внесено до довідника типів шин. Увага! Після використання коду в модулі «Розмір шин» і в інших модулях видалити запис типу буде неможливо. Створення довідника «Розміри шин» відбувається на закладці «Довідники. Розміри шин» по пункту меню «Реєстр. Створити» або по клавіші Insert. Заповнення полів розглянемо на створеному прикладі. У полі «Код» зазначається довільний код автомобільної шини. У полі «Розмір» вказується розмір шини. У полі «Тип» по клавіші еф три обирається необхідний тип шини. У полі «Артикул» по клавіші еф три обрати певний артикул автомобільної шини. Якщо такий відсутній, то його можна створити по пункту меню «Реєстр. Створити». Далі потрібно заповнити поля індекс вантажопідйомності, норма шарності, категорія швидкості, норма пробігу в тисячах кілометрів, норма годин роботи та код норми. Натиснути ОК. Таким чином, запис заноситься у довідник. Дякуємо за перегляд!